Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер GoIT та Neoversity. І сьогодні у нас інтерв'ю зі студентом магістратури Neoversity спеціалізації Software Engineering Миколою Масюком. Микола, привіт!
Привіт.
Давай знайомим, знай- Давай познайомимо тебе з нашою аудиторією. Розкажи трішки про себе, скільки тобі років, де ти зараз працюєш і яку роль виконуєш.
Так, а, мені тридцять два роки. Я працюю в компанії Global Dev. Це міжнародна ай ті-компанія, яка розробляє а, програмне забезпечення from scratch, з нуля. А, Я займаю посаду front-end developer, розробляю веб-додатки на React, Next з TypeScript і мобільні додатки на React Native з TypeScript. Ось так.
Угу. Дякую. Е, Ми частково в анонсі згадували про те, що ти е, світчер і працював в іншій сфері до того, як бути в ай ті. Ким ти був до ай ті, чим займався та які плани будував у тій сфері?
А, До ай ті я працював інженером-проектувальником, а, проектував електричні мережі в Києві, а, зовнішні, внутрішні, освітлення, всяке таке. А, Вчився в аспірантурі, хотів викладати. Ось. Але потім сталася війна і все це перекреслило.
Угу. Розумію, так. Вона змінила плани насправді багатьох людей, і ти в тому числі. Тому, е, взагалом, які в тебе були думки, коли це все почалося, е, про те, що відбувається, і взагалі, що буде з тобою далі, як м, працівника, як людини?
А, ну, думки, напевно, були такі, як у всіх. Ніхто не знав, що робити, е, що, що буде далі і скільки це все триватиме. А, тим більше ми з дружиною переїхали з Києва в Тернопіль, і постало питання роботи, бо там роботу ми, по суті, втратили, так як ми переїхали. Ось. І треба було вже щось думати, як далі крутитися.
Мгм. І чому ти вирішив саме вчитися, а не, наприклад, просто зачекати або е, знайти щось близьке з тою сферою, з якою ти вже знайомий?
А, я шукав, я шукав в Тернополі, обходив, ну, Тернопіль не таке велике місто, як Київ, а, обходив всі компанії, які по моїй сфері, але або це був такий період, коли люди теж не знали, що буде завтра, будуть вони мати роботу чи не будуть, і я, я не міг знайти роботу. А, плюс мені підказали, що можна піти в ай ті. На той час айтішники, за легендами, нічого не робили, заробляли гроші. Ось, і я вирішив піти в ай ті.
Мгм. Е, Дякую, зрозуміла. А що, крім того, що тобі там порекомендували, розказали про ай ті, е, особисто вплинуло на те, що ти зорієнтувався саме обрати цей шлях? Можливо, були ще якісь фактори, які, які тебе сподвигли обрати ай ті?
А, Загалом тут зовсім інша атмосфера роботи. Я в теорії розумів, як воно тут, але на практиці, коли я змінив, тут просто космос був порівняно з тим, з попередньою роботою, це була земля. По-перше, зарплати зовсім різні. Тобі не треба, якщо ти хочеш переглянути зарплату, щоб ти переглянули, тобі не треба йти до начальника просити, можна мені там переглянути. У тебе є чіткий там, наприклад, термін, коли от ти там пропрацював півроку, можеш піти податися на перегляд зарплати. Можуть переглянути, можуть не переглянути, якщо не переглянуть, скажуть, ось це піди вчи, і далі все буде класно. Відношення зовсім інше. А, коли я тільки прийшов в компанію, нам подарували подаруночки різні, заохочували нас. ейч ар кожного тижня писали, як у вас справи, все добре, вас не обіжають, <laughs> не ображають. <clears throat> Ось. Зовсім різне відношення. Якщо треба, якщо ти захворів, тобі не обов'язково йти в поліклініку, брати довідку, що ти хворий. Написав в загальний чат: хлопці, я захворів, сьогодні не вийду. Всі розуміють, все, все класно. Ось. Тому так.
Насправді підтримую, так. Е, Тут відчувається геть інша атмосфера. Просто люди, які не працювали в ай ті, вони цього, мабуть, е, до, до кінця не відчують, але коли ти вже відчув цю атмосферу, то складно вже обирати щось інше.
Так.
Е, Я знаю, що ти закінчив курси Full Stack Go ай ті, і після них ти знайшов роботу. А наскільки взагалі важко було тобі у пошуках у цей такий нестабільний період, та які поради ти загалом можеш дати глядачам, які також студенти, випускники і зараз також в пош-, пошуку роботи?
Ем, я закінчив курс в жовтні, почав в квітні. Я перестрибував, змінював, е, закінчив раніше курс і мене перекидали в наступну групу. Е, бо я, нас, у нас немає дітей, не було роботи, а бажання вчитися було, тому я вчився я скільки міг. Е, виходить, що я закінчив в жовтні, і ще два місяці я шукав роботу. Е, мені було важко знайти роботу. Я знаю, що на моєму потоці чи в інших групах були люди, які вже під час навчання знаходили роботу, там, джуна чи навіть мідла, і все класно. Фіалки пахнуть, небо рожеве, все круто. Мені було тяжко. Я відправляв, аплаївся на різні вакансії, ніхто навіть не передзвонював, не підписував нічого. Я контактував з кар'єрним центром, ми оновлювали моє резюме, робили все як треба, але було прям глухо. І випадково я на LinkedIn знайшов пост дівчини, яка виклала Excel файл з топ сто компаній, які типу наймають джунів. І це не, не значить, що там типу, в них вакансії є. Я почав методично всім писати на, на пошту: "Привіт, я такий, ось я там це вмію". Буквально так, два-три речення, щоб вони там бачили, бо ніхто не буде читати сорок речень. І прикріпляв резюме. Там теж було глухо, але я випадково знайшов інтернатуру в компанії, подався, і ось я пройшов шлях від інтерна і вже зараз до middle frontend developer.
О- От як буває неочікувано, коли стукаєш в ті двері, в які зазвичай, ну, маленькі шанси, скажімо так, що тобі відкриють, а ти постукав, написав, проявив ініціативу, і насправді така ініціатива є дуже а, класною саме в моменті пошуку роботи. В якійсь е, мірі треба колись побути на аспірантурі, щоб опинитися мідлом, а, нав- а потім навіть сіньором. А, ось.
Так.
Тобто ти п- пропрацював вже декілька років на посаді ем, фронтенд-девелопера, досяг рівня middle. Здавалося б, що ну, працюй собі далі е, і так само виконуй задачі, які на тобі є.
Угу.
В який момент ти зрозумів, що тобі треба навчатися і чому ти обрав магістратуру на Neoversity?
Ну, ми всі бачимо, що зараз ринок нестабільний. Е, Людей звільняють, компанії закриваються, війна, і це все воно впливає. Я почав просто цікавитися, які є вакансії на ринку в європейських компаніях, і там всюди треба бакалавр або магістр Computer Science. От, а в мене нема. І я такий думаю, ну, треба щось робити. Це якби на майбутнє. Знання за плечима не носити.
Ну, е, так, так і є. А, а стосовно знань, чи відчував ти перед навчанням, перед е, загалом вступом в магістратуру брак знань по яких, е, по якихось спеціальностях або по якійсь е, термінології, можливо, щось таке?
Ну, саме в моїй роботі м, я не відчував, я зі своєю роботою справляюся і ніби справляюсь добре, е, нічого такого не було. Але коли почався курс, спочатку був там, мені здається, Python, потім математика, алгоритми, структури даних. О, це було цікаво. Е, Взагалі розібратися, які є алгоритми, структури даних. Воно цікаво. Е, Чи потрібно воно в житті середньостатистичному розробнику? Ні. Чи питають на співбесідах, деколи питають. Для загальної уяви треба розуміти, що таке є. От. Ну, а взагалі, розширити свій кругозір ду- дуже корисно.
Угу. Зрозуміло. А, а загально а, ти проходив курси GoIT по фулстеку, ти сто відсотків займався самонавчанням і зараз навчаєшся на магістратурі. Е, Які відмінності вже для себе ти бачиш е, у цих підходах до навчання?
А, Важко сказати. І там, і там якби курс е, доволі поглиблений, багато розказують. Можливо, саме те, що я не вчив раніше. Я закінчував Full Stack Dev, це фронт і бек на ноді. Тут уже Python був, S Q L. Е, ну, це корисно як взагалі для software engineer. Ось.
Ага, е, дякую. І загально, ем, загалом ти використовуєш зараз в своїй основній роботі якісь е, конкретні знання, які ти вже отримав е, з Python, можливо, або з інших е, блоків, які ти вже пройшов?
А з S Q L мені стало якби трошки простіше, бо я раніше не вчив S Q L, так десь проглядав. Стало простіше в базі кверити значення. Ось е, Python. На нашому проєкті ми не використовуємо Python, у нас бек на .NET. Е, Вища математика не потрібна, не дуже потрібна. Для загального розвитку класно, а в роботі, ну, в моїй роботі не дуже. Ось.
Дякую. А а загально, які цілі ти для себе ставиш у роботі, вже ма- коли матимеш диплом? І е, чи плануєш ти якось продовжувати навчання, розширювати стек технологій?
А, Основна моя зараз задача — це якби працювати на роботі, е, вчитися, отримати диплом і поглибити свої знання саме в тому, що, що мені якби мені не вистачає, а курси надають. Оце Python. Я хочу Django вивчити, щоб могти писати бек на, на Django на Python. Я вмію бек на ноді писати. Не скажу, що я там великий спеціаліст, але суть знаю, якщо візьмуся, то щось зроблю. Ось це вже буде більш-менш повноцінний software engineer з досвідом е, і з дипломом. Ну, я думаю, надіюсь, що будуть шанси знайти більш високооплачувану роботу.
Мгм. Тобто в тебе вже є амбіції працювати в міжнародній компанії, маючи диплом магістра?
Так.
Клас. А, а загалом, от якщо аналізувати тих людей, з якими ти навчаєшся, твоїх колег, ну, твою особисту такий, твій особистий самоаналіз провести, а для кого магістратура в ай ті може бути найбільш цінною?
Мені здається, для тих, хто, хто вже спеціаліст, пропрацював якийсь час, е, багато що знає, вміє, але хоче підвищити, наприклад, свій рівень, ну, от, в компанії, піти там з сіньора на ліда чи, чи вище, але умова компанії — це освіта, а освіти немає. Ось тут воно прям дуже сильно підходить. Або такі, як я, які хочуть на майбутнє щось собі думають наперед, на два кроки. Отак.
Насправді, до речі, цей момент, коли е, є стратегія і є думки про те, що буде далі, а не лише жити в моменті, виконувати те, що тобі дають, там скидають задачі зверху, це е, класна, класна стратегія, як вже тавтологія так трошки. А, тому дуже кл- <coughs> перепрошую.
Це добре.
<clears throat> Дуже класний підхід. А, поділись, будь ласка, що для тебе зараз є опорою в умовах постійних змін?
А, напевно, моя дружина, вона моя опора, я її опора, і, і якось так живемо. Тому що, ну, дійсно, зараз все міняється, і часи важкі. Ну, важко, якби я був там сам. Важко. А так вона підійшла, сказала: ну, іди, заплатимо гроші, нічого страшного. Розберемося.
Клас, коли є така підтримка, це дійсно дуже, дуже потрібна річ, бо близькі люди, вони завжди надають а, стимул, надають мотивацію, надають хоч трошки стабільності а, та впевненості в завтрашньому дні, і це дійсно дуже круто. А загалом, які, яку пораду ти б дав людині, яка так само стоїть зараз на роздоріжжі і не знає, куди їй рухатись, навчатись, не навчатися, а, працювати, змінювати роботу чи залишатися вже стабільно на тій роботі, де тобі платять зарплату, і ти от є там, де ти є?
Ну, перш за все, я б порадив спробувати. Я знаю, в GoIT є марафони, де можна потестувати професію. От я б порадив би протестувати її безкоштовно тиждень, побачити, чи це взагалі ваше, не ваше, а вже тоді йти там поступово далі, якщо це ваше. Я не потрапив на марафон, я зразу купив курс і пішов в банк, ось. Але я ще ні дня не жалів, що я ну, пішов в банк, змінив. Ось. Я ж коли вступав на курс, я кредит в банку взяв, щоб заплатити за, за курс, бо почалась війна, ми переїхали з Києва, грошей особливо не було, але ну, було розуміння, що треба щось робити, тому що просто так нічого не буде. От взяв кредит, <laughs> потім віддав, але така історія смішна.
Це насправді сміливий такий крок в умовах такої невизначеності знайти в собі е, цю трішки мотивації, трішки ем, крейзі такого е, настрою, все ж таки зробити цей крок. А загалом, чи плануєш ти для себе, можливо, коли війна закінчиться, все ж таки продовжити ту, ем, те навчання на аспірантурі, наприклад, яке ти не завершив, і повернутися в сферу енергетики? Чи зараз ай ті – це для тебе той напрямок, в якому ти плануєш залишатися і розвиватися?
А, насправді ай ті мені зараз, ну, дуже подобається, і я планую тільки тут, але, можливо, коли закінчиться війна, я все-таки захищу дисертацію. Ось.
Буду мати ще P H D і кандидата технічних наук.
До речі, цей момент е, ми нещодавно зі студентами так само обговорювали, з випускниками, точніше вже, що P H D – це класний пункт в резюме, і якщо ти знаходишся в Європі, все частіше до цього питання так само звертаються, але магістратура – це must have, все ж таки в першу чергу.
Так.
Якщо є магістратура, то це вже високий рівень кваліфікації е, співробітника або потенційного співробітника, тому на цю е, сферу в першу, в першу чергу звертають увагу. Микола, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Дякую, що був з нами максимально щирим, поділився всіма тими переживаннями, які в тебе були, своєю історією про те, що іноді треба ризикнути, е, взяти кредит, але ми не, <laughs> не сподвигаємо людей брати кредити, це твоя особиста історія, і зробити цей крок в напрямку тієї сфери, яка може бути для тебе дійсно перспективною. Дякую тобі велике.
Дякую тобі.
Друзі, дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі на нових випусках з нашими історіями наших студентів та випускників.